Хлопчик по ночам плаче через те, що він втратив дівчину, а чоловік через те, що ми втратили Кубань. Сьогодні ми і поговоримо про цю, на жаль, втрачену та русифіковану територію. Та найголовніше – людей, чия ідентичність була зламана та знищена. В цьому відео ми згадаємо, що таке Кубань та які паралелі з сучасністю ми можемо провести. Кубань – регіон на північному сході Чорного моря та на північному заході Кавказу, територія сучасного Краснодарського краю Р Ф. До кінця вісімнадцятого, початку дев'ятнадцятого століття ця земля була населена різними кавказькими народами. Після серії військових кампаній Російської імперії і виселення великої частини корінного населення, а саме адигів, про яких я вже знімав відео, на яке я залишу посилання у описі, почалась масштабна колонізація. Значна частина переселенців на Кубань – це чорноморські козаки, в минулому запорожці, і селяни центральноукраїнських губерній, які отримали від імперської адміністрації землю під військові поселення. Саме ці потоки започаткували українське серце регіону наприкінці вісімнадцятого, у початку дев'ятнадцятого століття. Переселенці зберігали українську мову, пісні, обряди і частину козацької соціальної структури. Хоча під впливом імперської влади відбувалися процеси русифікації, взаємодії з донськими терськими козаками. У другій половині дев'ятнадцятого століття кубанське козацтво формально увійшло до складу кубанського козацького війська, яке було одним із козацьких формувань у межах Російської імперії. Статистично, українська або малоросійська ідентичність, до речі, саме слово «малоросія» не мало спочатку негативної конотації. Це навпаки позначало центр, як, наприклад, Малопольща, але згодом цей термін був споплюжений. Так ось, вона у багатьох селах Кубані залишалася сильною аж до початку двадцятого століття. В окремих районах до тисяча дев'ятсот двадцятих років більшість населення вважала рідною українську мову, але репресії все змінили. Про це згодом. Український національний рух на Кубані зародився у колах чорноморської інтелігенції у другій половині дев'ятнадцятого століття. Царська політика пригноблення малих народів призвела до піднесення українського національного руху в Росії в середині дев'ятнадцятого століття. На початку двадцятого століття із створенням філіалу РУП Революційної української партії у Катеринодарі, сучасному Краснодарі, рух перейшов у свою політичну стадію і характеризувався боротьбою кубанських українців за свої як культурні, так і політичні права. Цікавий факт. Відомий нам всім Симон Петлюра разом з приятелем Прокопом Понятенком, який згодом у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році став послом У Ен Ер при Кубанській раді, також був на Кубані. У тисяча дев'ятсот другому — тисяча дев'ятсот четвертих роках Петлюра, коли йому було приблизно двадцять три роки, прибув туди через переслідування царської влади. Він був виключений з Полтавської духовної семінарії як головний керівник селянських заворушень і боявся арешту.
На Кубані Петлюра спостерігав сильне збереження української культури. Молодь співала українські думи і пісні про Байду, Нечая, Сагайдачного, Морозенка. Це його дійсно вразило і вселяло надію. Там Симон працював у початковій школі в Катеринодарі. Через неоднозначну репутацію на вчителювання в непочатковій чи церковно-парафіальній школі він розраховувати не міг. Був залучений до українського національно-просвітницького руху, допомагав у створенні вже згаданого осередку РУП на Кубані, поширював листівки національно-визвольного змісту. Через ці часи Петлюра зберіг інтерес до Кубані на все життя, бачив у ній частину українського простору, і в еміграції він провів переговори з кубанським урядом тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий — тисяча дев'ятсот двадцятий роки про взаємне визнання та співпрацю. Після Лютневої та Жовтневої революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року і під час громадянської війни політична ситуація на Кубані була надзвичайно нестабільною. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому — вісімнадцятому роках в Єкатеринодарі діяла місцева рада, Кубанська рада, яка розглядала різні варіанти автономії чи союзу, в тому числі союзу з Українською Народною Республікою. На початку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року проголошено Кубанську Народну Республіку, яка прагнула політичної незалежності, а частина політичних сил шукала союзницьких відносин з Україною, що вказує, що все ж місцевий дискурс не був монотонним, що в принципі характерно для всієї тогочасної України. Однак у ході громадянської війни контроль над регіоном переходив від одних сил до інших – білих, червоних, місцевих отаманів, і до кінця тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого, початку тисяча дев'ятсот двадцятих років більшовицька влада встановила міцний контроль над Кубанню. Наслідком стала поразка місцевих автономістів і проукраїнських сил. Після встановлення червоної влади на Кубані велась політика, яка цілеспрямовано підривала економічну і соціальну базу козацьких громад, розкуркулення, депортації, арешти, конфіскації майна, насадження колективізації, а також військово-адміністративні заходи проти козацького самоврядування. У тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках Кубань стала однією з територій, де був голодомор. Документують масштабні жертви, виселення і штучну депопуляцію сіл. Ці події були частиною ширшого геноцидального проєкту, спрямованого проти українського народу у ес ер ес ер. У підсумку багато козацьких сіл спорожніли, традиційні громади були зруйновані або асимільовані, а демографічний і етнокультурний ландшафт Кубані навіки змінився. Загинуло, увага, від одного до трьох з половиною мільйонів людей. Політики радянської доби і пізніше більшовицько-московська пропаганда сприяли розмиванню української мови й ідентичності в регіоні. Закривалися українські школи і видання, заборонялася публічна українська символіка, а на місця депортованого населення переселяли етнічних росіян. В результаті до середини двадцятого століття українська мова в Кубані значно скоротила сферу свого побуту. Проте до кінця цього ж століття і в пострадянський період зберігались локальні козацькі спільноти, фольклорні та пісенні традиції з українським походженням, які іноді відроджувались в аматорському або музеєфікаційному форматі. Зараз можна побачити трагікомічну картину, коли співають пісні на так званій балачці, яка О диво, чомусь один в один українська мова, але в цей ж час кажуть, що нічого спільного з Україною не мають. Також є досить цікавий документальний фільм з Кубані в дев'яностих роках. Посилання я залишу в описі, щоб ви змогли самі відчути і побачити, що зробили з нашими людьми та як їх зламали. Сьогодні Кубань – це адміністративно Краснодарський край Московщини, і зараз там майже нічого не каже про відлуння української спадщини. Який це нам дає урок? Сьогодні ми маємо окуповані території, де так само знищується все українське, і Кубань – це те, в що трансформуються наші тут. Це те страшне майбутнє, яке чекає нас у разі нашого програшу, коли ми будемо співати пісні на балачці, а потім йти вмирати за московського царя. Тому я сподіваюся, що цей, на жаль, втрачений регіон буде нам наукою, що станеться з нами та нашою ідентичністю, якщо ми попадемо у руки імперської курки. Пам'ятаємо тих, хто загинув у боротьбі за волю та незалежність України. Нехай живе вічно Україна, нехай живуть вічно козаки. Слава Україні!